Так, ну ось, почали ми копати картоплю. І ось такий у нас рядок іде з такою картоплею. Врожай, ну, в принципі, непоганий цього сорту. З одного рядка в нас вийшло 7 відер. Ось ми один рядок викопали, визбирали. От 7 відер картоплі. Картопля здорова, хороша. Нам подобається.
Вітаю вас, мої підписники, друзі і любителі техніки. Ну все, я відкрив сезон. Ну, як ви бачите, картопля. Ну, я ще радий, що і є така. Як я показував в своїх попередніх відео, я не вспів один раз підгорнути, нагорнути так, як треба. Пішли скажені дощі, місяць ляли дощі, і потім я відео знімав, показував, що картопля була мені все, вудення було по груди. Я думав, що вона взагалі вся пішла. Але, як ви бачите, тут я сажу один рядок трохи менше 5 кг. Бо колись я заміряв, мені на розвід привезли оцю картоплю, Лорет називається, товариш мені подарував. То він мені дав 5 кг, і цих 5 кг мені хватило на рядок і трошки. Ну, вона, оце я її так поступово і розвів. Ну, як ви бачите, я в попередньому відео показував, що я тільки скосив зверху. Оця трава, яка є, я її не трогаю. Чому? Бо якщо звернути увагу, от тут в багатьох місцях оця картопля, бачите, вона позеленіла. Ось видно, бачите, ось одна, друга, третя. Лескою оце викосити не можна. Я спорчу половину врожаю. О. І, як ви бачите, земля вогка, але дуже тверда. Якщо взяти, що в тому році я, коли копав, то я заїжджав мотоблоком в рядок, то я не включав копалку, типа горнув, то вона в мене могла пройтися метр, півтора, проходилася без включення, вмикання вібрації. Тепер все, тупо колеса буксують і тягнути вона не хоче. От тому і як ви бачите, що я копаю завжди тільки на таких колесах. Якщо десь починає буксувати, то це твердо починає довше гратися, то колеса пробуксовують і не рве ні сажалку, ні копачку. Ну, як ви бачите, це мій 3+1 з веймовською дізелем. О, дізель важкий. Я показував, що якщо без навісного, він автоматично переважує вниз. А це ви бачите, як балансування зроблено. О.
Тобто, який вага копачки, певно, що за 50 кілограм. О, і воно так помаленьку копає, ну твердо. Я не знаю, якщо ще почекати, можливо, тиждень-два, то буде. Ось подивіться. Бачите, це я рядочок ми тут підкопували, але я пройшовся. О, дивіться, бачите, які грудки. І це так воно, оці два крайні рядка в мене там йшло санте сорт. Я посадив для того, щоб тільки можна було ранню картоплю поїсти, отак для їди. А це вже буде вибиратися в нього посівний матеріал, а остальне зберемо. Але я кажу, що якщо ще почекати трохи, то копати буде дуже-дуже важко. Зніми спереді. Знизу.
Ну, оце в нас тут йде новий сорт Connect. Я в тому році посадив. Бачите, яка картопелька. Ну, вона кругленька, біленька. Так от, що я хочу показати? Я не хочу показати інше. Дивіться. Оце я, не включаючи цього вала відбору потужності, тільки разом з грохотом зайшов. Оце все, що спромігся мотоблок затягнути ножа туди. Далі він вже не йшов. Все, колеса почали буксувати. От тому я і завжди копаю на оцих таких автомобільній гумі. Вона при тому, коли як починає буксувати, це десь затормозився грохот, десь бур'ян грубий, хрен росте такий кущами. От тоді, коли копачка стає і починає танцювати на місці, от завдяки цьому, виходить, колеса пробуксовують і нічого не рве. От зараз побачите, як воно має бути.
Ну от, теж перевірили. Оце сорт Connect. Ну, як ви бачите, так само, як і той сорт, з рядка зібрали 7 відер. Ну, все можете побачити, бачите, оце вона така є. Вона більш кругліша, але вона нема такої здорової, як на Лореті, але вона її просто вона густіша виходить. Приблизно розрахунок такий. Мені на рядок йде 5 кілограм і ще трошки остається, я перевіряв. Получається, якщо 7 відер по 8 кілограм, 40. 40 на 5, 1 до 8. Ну, я б не сказав би, що сильно вродило. Але будемо так рахувати, що в цьому році з погодою невідомо, що було. Ці дощі, і я думав, що в мене і цього не буде. Цього. Бо, як кажуть, коли картопля йде в вудення, то корінці маленькі. Ну все, я свій город з допомогою свого синульки викопав. Ну, врожаєм теоретично задоволений. Я думав, що буде гірше. О. Ну, трошки не так, як в тому році, але хватить. О, ще з голоду ніхто від цього не вмирав. Ну що знову, моя конячка себе виправдала. Ну, то, що дізель калатає в голові, то це воно трошки є. Я завжди сезон починаю з свого города, потім діти дивляться інтернет, бачать, що я вже почав копати, телефонують, а коли вже нам будемо копати? Так от, передаю своїм діткам привіт. Я в себе викопав. Все. Готуйтеся. Ми переможемо. Слава Україні!